Беру зелену цибулю, ретельно її мию і нарізаю ножем або ножницями, мені зручніше ножницями, у блендер, для того, щоб гарненько її подрібнити. Ось мій блендер. От беру пучок цибульки і так, наскільки це можливо, сюди нарізаю. Цибульку я подрібнила, у мене вийшов повний блендер, я її зважила, тут 150 грам. Тепер додаю сюди 5 великих зубчиків часнику, трошки його порізала. І на 150 зеленої цибулі грам я додаю так само 150 грам солі сюди. І тепер змелюю це все в блендері. Після подрібнення моя пишна маса об'ємна перетворилась на отакий от, якби пасту. Ну тут ще все не дуже подрібнено, ми подрібнюємо його вже після підсушування. Тепер всю цю масу я викладаю на дечко і ставлю в духовку на 100 градусів для підсушування. Ось таким тонким шаром я розподілила мою овочеву соляну суміш на дечкові. І тепер буду сушити. Пройшло 1,5 години, як я поставила сушити нашу цибуляну соляну сіль, суміш, так би мовити. Дивіться, як вона гарно підсохла, зовсім-зовсім суха, отак можна рукою її розтирати. Тепер залишилось відправити її у блендер і гарно змолоти, що я зараз зроблю. Ось такий вигляд має готова змелена сіль з часником із цибулею. Вона дуже ароматна і дуже зручно нею користуватися. Я її додаю у будь-які страви, ну, не солодкі, звичайно, і в картоплю, і в овочі, коли тушкую, і в котлети, і у тісто для піци, наприклад, для самси. Це дуже зручно, тому що солиш страву і разом додаєш їй аромату цибулі і часничку. Зберігаю я таку сіль в таких от пластмасових коробочках з кришечкою. Тут у мене вже є, я раніше готувала цю сіль. Перекладаю тепер і цю, що приготувала тільки що сюди. Зазвичай на зиму я готую дуже багато такої <laughs> зеленої солі, як я на неї говорю, тому що вона дуже смачна і моя сім'я полюбляє страви з цією приправою. Ось так. Смачного! Спробуйте приготувати таку сіль за моїм рецептом.